Перший запал. Ще не зовсім готова пічка, буржуйка, але сьогодні дуже холодно, і ми вирішили її розпалити. Це Андрюшка.
Більше, що немає світла, як включити обогріватель.
Да. Обігріватель стоїть безполезний, тому що немає електроенергії. <clears throat> І тому вирішили розпалити. Зараз закриємо. Горить?
Да, і вже навіть не димить.
Да, і не димить. Тепер ми зробимо. Пішов дим. Це ми зробили трубу. <clears throat> Це ще із дяді Васі. Із нержавейки. <clears throat> Отут. Це конденсат відведення. Для відведення конденсату. Це ми трикутник, а ось цю трубу вивели. Ось дим. Зараз вилізу на дах. Це ми таку робимо решітку. Це із Льонією Філенчуком, сусідом, зробили. А двері ми будемо замінювати нові. Ну, із беушних дверей. Двохстворчаті теж двері, це вже з Андрієм Сілем робимо. А цю решітку ми зварили із Льонією двері. Вже і замок поставили. Ну, замок будемо перероблювати. Вушка. Бачите, вушка які, а ми їх зробимо по-іншому. Так. Да, поки так. Потім вони будуть. Я хочу дим сфотограф... зняти. О.
Іде дим. Хорошо. Щоб оці двері замінити. Ну, але виявилося, що немає електроенергії. І ми змушені розтопити буржуйку, вона ще не готова. Ось. Але виявилося, що вона працює. Тут Андрюша тут рубає дрова.
Ріжу.
Ріжеш. Приніс із теплиці і рубає. Ріже, да. О!
Нормально. Добре є.
Да, це він нарізав і <clears throat> підкладає. Що? Все, тут чайник ми поставили вже. Зараз підемо, я калини нарву. Да, і буде. Руки гріє, да. Холодно.
Ну, знаєш, не стільки того морозу, скільки це влажно.
Угу.
Ти що?